О. Купив креветку по акції. Зараз покажу, як класно приготувати. Середнього розміру, ось така, 60-80 на кілограм. Готуємо. Прибираємо голову. Ось так зубочисткою під спинку, під панцир заганяємо і виймаємо ось цей кишківник. Все, креветочка готова для подальшого приготування. З голів можна приготувати потім біск, якщо вам це потрібно. Або залиште, заморозьте, будете готувати том-ям, додайте в бульйон. Креветка вже почищена, гарненька. Я її повертаю назад сюди. Трошки солі, соєвий соус, пару столових ложок. Столова ложка рибного соусу я даю. Білий перець, Сухий часник і олійки трошечки, пару столових ложок. Тепер це все перемішую і хай постоїть хвилин 10 максимум. Креветка замаринувалась. На розпечену пательню трошечки олійки. Олійку я додаю, щоб масло не горіло. Розчавлений чесник і гарний шматок вершкового масла. Тут грам 40 у мене. Розпечена пательня, масло розтануло, і ми всипаємо сюди креветку. Креветку такого розміру я обсмажую 5-6 хвилин під кришкою і за цей час перемішую 2 рази. 5 хвилин, і я вже бачу, що креветочка готова. Перекладаємо і насолоджуємось. Але не перетримуйте. Перетримаєте, буде гумова. 5-6 хвилин максимум. Дуже смачна. О, соковита. О.